Як, навіщо і коли використовувати такі штуки в своїх тренуваннях, які називаються лямки. Лямки допомагають тобі тримати снаряд, щоб ти міг підняти більшу вагу, зробити більше повторів, допомагають правильно робити різні тяги та допомагають краще відчувати цільові м'язи. Як ними правильно користуватись, якщо в тебе ось така лямка, ніби петля? Лямка, береш руку, засовуєш її сюди, закріпляєш ззаду, от і все, лямка в тебе на руці, вона вже готова. Якщо в тебе така лямка, як тут на відео, просто пряма, береш кінчик, просовуєш в петлю і затягуєш на кисті. Такі лямки закріпляти легше, лямки, коли це просто одна пряма, трішечки важче, але не суть. Я особисто користуюсь і такими, і такими. Просто з такою лямкою незручно тренуватися, якщо в мене одягнений годинник. Як ти вже одягнув лямки на дві руки, просто обмотуєш лямкою снаряд та міцно затягуєш лямку. Треба для цього попрактикуватися, але з часом все буде виходити. Якщо ж ти хочеш розвинути силу хвату, то використовуй лямки тільки в найважчих підходах. І пам'ятай, що це лише один з інструментів, і користуватись лямками у всіх вправах не потрібно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.